Якби сьогодні оці люди, які сиділи на протиповітряній обороні, на цих засобах, якби вони сиділи і вони спали б так, як ми спали, або не пильнували, бо вони пішли каву пити десь, знаєте, десь поїхав додому, чи щось йому десь потрібно було. І вони проморгали це. Скажіть, скільки горя принесли б цих 70 ракет, які летіли на нашу країну? Скільки біди, скільки зруйновано було того всього, якби ці люди не попильнували. Але вони пильнували. І сьогодні ми живі. Сьогодні нема такої руйнації в нашій країні. От Біблія говорить, пильнуйте за собою. І це говориться якраз тоді, коли проти нас хтось грішить, не так робить, не те, що ми хочемо робити, а іншому питання, хтось грішить проти нас. Хтось подивився на нас, хтось сказав нам не так, хтось зробив нам не